Усім український привіт! Я Світлана Пенькова і ти на мотиваційному каналі «Відродження». Я відразу хочу вам подякувати за замовлення моїх книг. Ви мене цим дуже підтримуєте, а також цим самим даєте мені змогу більше донатити нашим бійцям ЗСУ. Нагадую, що моя книга є як електронного, так і друкованого формату, та придбати її можна за посиланням, що під цим відео. Сьогодні я хочу розказати вам про те, як мій стрес та важка втрата рідної людини на війні сильно похитнуло моє здоров'я, та які непоправні наслідки я б мала, якби не взяла своє здоров'я, як і своє життя, під свою відповідальність і припинила бути жертвою обставин. Поки я була в пошуку питань, за що мене життя покарало, то моє здоров'я не чекало і почало розсипатися вщент. У мене була сильна невралгія, яка скувала моє тіло. Я практично не могла рухатися від болю. Усі м'язи та кістки викручувало мені на постійній основі. Дихати було важко, через стислість в грудях. Я розуміла, що життя на паузу не вдасться поставити. І воно не буде чекати, доки я хоч трохи оговтаюся від болю втрати. Життя плине далі, не дивлячись ні на що. Ніяких пауз життя не приймає. Ні в здоров'ї, ні в побуті. Де почало в буквальному сенсі цього слова розсипатися все в квартирі з першого дня втрати, починаючи від дверних ручок до побутової техніки, яка по черзі виходила з ладу. Створювалося враження, що весь світ змовився проти мене з дітьми. А коли ти в такому вразливому, важкому стані після втрати, то люба дрібниця тебе підкошує, розчавлює. Від побутових негараздів вдавалося легше позбутися, ніж від фізичних і ментальних моїх. За відповідями про свій стан здоров'я я звернулася таки до лікаря, де мені сказали, що я нагально маю зайнятися собою. Інакше можуть бути страшні непоправимі наслідки. Я паралельно з прописаними медикаментами вела спорт у своє життя. Вперше я почала займатися йогою. Моє тіло відгукнулося і потрішки почало відновлюватися. Важливе слово, маркер – це дисципліна. Не під настрій спорт, а згідно графіку, не дивлячись на бажання, на несилу, нерозуміння всього цього, для чого воно та значення. Коли я взяла відповідальність за своє життя і здоров'я, та не маючи при цьому відповідей на всі запитання, які мене турбували і не давали мені жити, я продовжувала дисципліновано займатися спортом. Тому що ремонт зіпсованої техніки я робила нагально, бо ж як можна взимку обійтися без котла чи тиждень без пральної машинки, а чим гірші наші постраждалі організми, які також потребують нагального ремонту.
Але чомусь ми відкладаємо це на потім, хоча це куди важливіше будь-якої техніки. Дбайте про себе та не відкладайте себе на потім. Я дякую вам за увагу та запрошую вас на світло власних сердець, де буде затишно і світло в такі важкі і темні дні сум'яття. Якщо вам цікава моя інформація, підписуйтесь на мій канал та нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових ефірів.